Всім привіт! Вирішив вам сьогодні записати відео про свою роботу в доставці, конкретно в Uber Eats в місті Чикаго. Показати, що можна заробити, які витрати, які плюси і мінуси, що для роботи потрібно, ну і всяке таке. Показати, скільки реально заробити можна за день. То в нас зараз п'ята година вечора. Я планую попрацювати до четвертої ранку, тобто десь приблизно одинадцять годин. Залив повний бак, щоб потім порахувати, скільки ми потратили бензину за день. Ось, що нам потрібно для роботи. Це перша і найголовніша суперекономна машина. Це Toyota Prius. Нема нічого економнішого в місті, чим Toyota Prius. Наступне — це телефон з хорошим інтернетом. Також підставка під телефон, бо вам постійно потрібно буде дивитися в карти. Реєстрація дуже проста. Все, що від вас вимагають, це страховку на ваше ім'я. Та й, в принципі, все. Водійське посвідчення плюс страховка. Реєструєтесь, декілька днів чекаєте на одобрення і, в принципі, все, можете працювати. Так, я працюю на доставці вже десь плюс-мінус шість місяців, і ось яка стратегія в мене за цей час випрацювалась. Не беру замовлення менше семи доларів і не беру замовлення менше двадцяти доларів за годину. Ось це два основних критерії, на які я звертаю увагу. На миляж я майже не звертаю уваги, тому що ну, у мене дуже економна машина, немає сенсу там звертати на той миляж увагу. Я не катаюсь конкретно в якомусь одному місті в одній точці. Є певні райони, куди я стараюся їхати, якщо немає замовлень, але коли по дорозі дають якісь замовлення і вони підходять під мою стратегію, я їх беру і вже з тої точки знову стараюсь рухатися в райони, де я плюс-мінус їжджу кожен день. Так, коротко розповів. Будемо виїжджати, рухатися в райони, де я працюю, і по дорозі щось брати. Збив миляж до нуля. Зараз п'ята п'ятнадцять і повний бак. Починаємо працювати. Ще на рахунок плюсів і мінусів. В кожному замовленні у вас вказано метод доставки. Тобто є три види доставки. Залишити біля дверей. Це ви просто під-, підходите на адресу, залишаєте біля дверей, робите фотографію і йдете. Це великий плюс, це найшвидше, найлегше і взагалі ні з ким не контактуєте, не треба вам ні з ким говорити, нічого такого. Другий метод доставки – це доставка в руки. І третій метод доставки – це також доставка в руки, але ще з пін-кодом. Вам е, клієнт має дати пін-код з чотирьох цифр, щоб ви закінчили замовлення.
Ось вони між собою схожі, єдина відмінність тільки в тому, що в останньому випадку ви мусите ввести ще чотири цифри. Єдиний плюс контакту з клієнтом — це те, що він може дати ще чайові, але це буває дуже рідко. Якщо повезе, може на місяць хтось дасть ще чайові на руки. А так всі в загальному залишають чайові всередині додатку. І як замовлення вам приходить, ви вже бачите замовлення разом з чайовими, які залишив клієнт. Так, яка ситуація? Вже шоста тридцять, тобто вже я годину п'ятнадцять їжджу, і це було тільки одне подвійне замовлення на десять доларів і все. Поки що дає один шлак. Зараз будемо сунутися десь в такі далі райончики, де я зазвичай їжджу. Будемо щось там шукати. Цілі сьогодні хоча б на двісті вийти, постаратися. Вже вона трошки нереалістично виглядає, але треба постаратися, постаратися. Будемо надіятися, що далі підуть гарні замовлення. Поки якось так. Так, взяв друге замовлення з магазину. Замовили відеречко морозива. І все. Тобто в магазині ви оплачуєте не своїми грошима, а віртуальною карткою Uber. Ви свої гроші не тратите. Просто підключаєте собі їхню картку і нею оплачуєте, воно все проходить. Окрема тема – це алкоголь. Якщо ви везете алкоголь, ви маєте сканувати документ клієнта. І ще такий великий мінус – це якщо не виходить клієнт протягом восьми хвилин за алкоголем, ви маєте його назад повернути в магазин. Тобто ви не можете його залишити там біля дверей і сфотографувати, ви мусите його вернути в магазин. Хоча минулого тижня в мене була ситуація, клієнт не вийшов по алкоголь, і я не зміг відвести його назад в магазин, бо вже магазин було зачинено. Ну і в такому випадку підтримка мені сказала залишити в безпечному місці, тобто можна собі забрати. Так в мене додавалася пляшка текіли. <laughs> Так що в цьому також є плюси.
Коротше, завіз я замовлення, поклав біля дверей, поїхав на інше. І дзвонить мені тьотя. Каже, вибачте, сер, я замовляла три буріто, а ви привезли тільки два. Ну, я кажу, ну мені ресторан дав один пакет, я вам його і привіз. Кажу, це ж не мої вже проблеми, чи там два їх, чи три, кажу, я ж не перевіряю. Так, але я заплатила за три. Чи не можете ви з'їздити в ресторан, забрати ще одне? Ну так. По-перше, промахався ресторан, не додали те буріто одне. Або вона промахалася, його не дозамовила, я не знаю, хто там з них промахався. І вона йде найменшим шляхом, дзвонить до кур'єра і заставляє, скидає всю провину на кур'єра, щоб він їхав. Мені за це ніхто не заплатить, якщо я з'їжджу її в ресторан, заберу ще те буріто і верну назад. Це я просто потрачу бензин, свій час для того, щоб їй там щось привезти. Ну, я їй вічливо пояснив, що я цього робити не буду. Хай дзвонить в підтримку, хай їй вертають там гроші, чи когось відправляють, я не знаю. Це вже не мої проблеми. У мене вже є інше замовлення, я не збираюся там їм вертати щось. Але... Так, було замовлення в супермаркеті. Взяв собі такого багету перекусити, десь там м'ясо. Свіженький сьогоднішній. сім доларів, таке щастя буде перекусити. Забув вам ще показати, яку ми... А, може і не буде видно. У мене така саморобна коробка є. Обмотав її стрейчем, щоб їжа не протікала в салон, якщо то в коробку тече. Все, ну, погнав далі.
Так, вже десята двадцять, десь п'ять годин працюю. Ось зараз маємо сто один долар за десять поїздок. Але там ще дало мені двадцять доларів бонусні за те, що я в супермаркеті скуплявся. У мене була промоакція десять покупок за тиждень і двадцять доларів. Так співпало, що сьогодні вже була десята. Тому ми віднімемо в кінці, як будемо рахувати. Але ще не всі пройшли чайові, так що я думаю, плюс-мінус десь біля сотні є зараз. Без врахування цього бонусу. Так, а вночі замовлення відбувається в основному через мікрофон і вікно, вже всередину заклади закриті. Все тільки на драйвіні. Зараз вам покажу приклад.
Hi, Jamal Blackstick.
Uh, hello, I have pick up for Mary.
What's your name?
Mary.
You can pull forward second window. Thank you.
Thank you. Так, не знаю, чи можна знімати людей.
Here we are.
Hello. Thank you.
Have a good one.
Hello. Так, не знаю, чи мене видно. Я вже під'їхав під гараж. Підсумки, що там заробили, скільки потратили, підіб'ю завтра. Заправлю повний бак. Е, провіримо, скільки ми спалили бензину. Ось, наїздив я, зразу зафіксуємо, щоб двісті двадцять сім миль. Зараз, зараз у нас третя п'ятдесят. В принципі, непогано вийшло. Навіть менше одинадцяти годин трохи поїздив. десять з половиною, можна так сказати. Так, ну все, я завтра поїду на заправку, там заправлюся і все, вже підведемо підсумки з цифрами.
Сьогодні вже бензин по три, вчора був три двадцять, сьогодні по три. По дванадцять шістдесят два заправились. Так, вийшло. Так, тепер підіб'ємо підсумки, що нам вдалося вчора заробити. Вдалося заробити двісті тридцять один долар. М, Онлайн був одинадцять годин сорок хвилин, двадцять одна поїздка. Не знаю, чи видно. Е, сто доларів заплатив Uber, ще сто одинадцять тіпсів і двадцять доларів за промакцію. Ну, можна промоакцію відняти, тому що так співпало просто, що вчора я її зробив. Вийде двісті одинадцять доларів за одинадцять годин сорок хвилин. Так, я потім на екрані виведу розрахунки, скільки там за годину, скільки там бензину ми спалили і все підряд. Заправилися ми на дванадцять шістдесят два, тобто спалили вчора бензину на дванадцять доларів. Так, уже п'ятниця, я знову виїхав працювати. Якщо буде цікаво, можу ще потім познімати там в інші робочі дні, або, можливо, попробувати покататися в центрі міста, показати вам саме Чикаго, які там заробітки можуть бути. Пишіть, що познімати, що цікаво, познімаю. Все, па-па.
Лисиця посеред дороги стоїть, щось там лиже. Кс-кс-кс. На, іди сюди. Кс-кс-кс.